Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на овочі. По скільки помідор? По 30. По скільки помідор? По 20. Є ось такий баклажанчик по 20. Перчик. Ось такий є перець. Кабачки по 15, от зелені помідорчики 20 і ось такий перець по 50. Це є сьомий ряд, восьме місце. По скільки помідор? 54. Чому помідор?
Опт.
Опт.
30.
По 30. А ось такий чері? 55.
Попробуйте.
По чому огірок?
48 гривень.
По 48. А ось такі помідори? По чому такі помідори?
Така 75 гривень.
75. А ось така?
42.
42. Будуть огірки? 48, а ті маленькі? 65. Ось такі зелені помідори по 20, а ось такі по 15. Який перець?
55.
55, а помідор?
30.
30. І огірок? 50. А ось такий помідор? 27. Перець? 30. Кабачок?
Добре.
Кабачок 15. В чому той перець?
53 і 43.
По 53, а 43 це який? Ось такий другий сорт. Ось цей 43. Це в сьомому ряді в кінці. В чому буде той перець в горшочках? По 40. Скільки такий помідор? 50. Баклажан 25, так?
Да.
Так. Скільки помідор?
Той 35 і 30.
35, а ось цей менший по 30. Скільки брокколі?
85.
85, а капуста молода?
Дивіться, яка гарна.
По 40, так?
Ні, 45.
45. Баклажан по 25, а ось такий перчик
25. 55.
55, жовтий
Теж 55.
теж 55 і паприка 70. Це є дев'ятий ряд, 23 місце. Скільки перець? Біла зірка 25. Ось такий кабачок по 15. Баклажан
15 гривень.
по 15 гривень баклажан. В 10 ряді підходьте. І ще тут є гарбузи. Гарбузи по скільки? По 5 гривень. 10-й ряд. Посерединці побачите. По скільки кріп, петрушка?
Прошу. 50, 45.
Кріп 50, а петрушка 45. Це коренева, так?
Так.
В чому цвітна?
40.
По 40. В чому капуста?
40.
По 40. Буде цвітна?
48, а брокколі? 100. Савойка по скільки буде?
Савойка 40, 35.
40, 35, а ось брокколі ще є
Брокколі таке красиве 70.
70.
75 з натяжечкою, але такі красунечка така, так.
75, якщо дуже мало. <laughs> Капуста по 16, ми в 11 ряді. Чому капуста? По 50, а цвітна? По 45. Це також в 11 ряді. Ще ось є, кому треба тримач на сітку. Фасолька є різна. І чесничок. Є різні сорти. Ярий 150. Картопля по 17. А який це сорт? Аризона. Чому капуста? 18. Чому картопля?
16 гривень.
По 16. А капуста? По 20. По чому капуста? 18. По чому? Морква по 20. Картопля по 17. Мелоді 17 також. А по скільки морква?
20 кулька.
По 20. Скільки така морква?
18.
По 18. Це в рядах, де є картопля, капуста і цибуля. А ось така по 16. Картопля по чому? По 16 і по 15. А по скільки буряк?
12.
По 12. Цибуля буде?
10.
По 10. А по скільки картопля? 17. А по скільки цибуля? 12. Скільки морква? По 15. А картопля? 16. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.